Вітаю глядачів телеканалу «ТВій ПЛЮС», в ефірі «Політична студія». Сьогодні в гостях у нас шанований гість, народний депутат України Олег Панькевич. Вітаю вас, Олеже.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Я знаю, що зараз, зокрема, на цьому тижні ви працюєте за особливим графіком, тому що наступне пленарне засідання відбудеться тільки 14 жовтня, якщо я не помиляюся. І буквально вчора ви відвідали декілька районів Херсонської області. З якими питаннями та побажаннями сьогодні жителі Херсонщини звертаються до вас?
Насправді, вже довший період Верховна Рада цього скликання працює за особливим графіком. Цей особливий графік і особливий режим роботи був внесений, зокрема, подіями на Майдані, і це літо був, ну, такий особливий період роботи, тобто в цей літній період депутати не мали своїх традиційних канікул, як в народі говорять. Ну, інше питання, якою була ефективність роботи Верховної Ради, наскільки ефективними були пленарні засідання, а також ті законопроекти, які стали законами. Звісно, що можна говорити про певні позитиви, можна говорити про те, що хотілося б, звичайно, більшої ефективності, ну, але сподіваємось, що наступна Верховна Рада буде кращою і великою мірою це залежить від наших громадян, від мешканців, від того, наскільки вони зможуть справді вже навчитися аналізувати і навчитися відрізняти, де є просто реклама, а де є, ну, правдива робота. І очевидно, що потрібно аналізувати, як працювала Верховна Рада, як працювали конкретні депутати, дивитися на результати голосувань народних депутатів, ну, аби сьогодні розуміти, який робити вибір. Бо справді від того вибору буде залежати наше майбутнє, це не просто великі слова. Що стосується такої затримки у 3 тижні, бо наступне пленарне засідання буде тільки у вівторок, 14 жовтня, то такий графік роботи був запропонований керівництвом Верховної Ради, і я можу сказати, що наша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у повному складі, а ми завжди голосуємо одноголосно, не голосували за такий графік роботи, оскільки вважаємо, що є багато важливих питань, і, звичайно, було б краще, було б ефективніше народному депутату, ну, частіше бути у залі Верховної Ради, щоб голосувати за конкретні закони. Звісно, є, скажімо, мало сподівань, що 14 жовтня ми зможемо проголосувати ще ту велику кількість законів, яких справді ще має і, можливо, теоретично, що може бути прийнято цією Верховною Радою.
Угу.
Хоча, звісно, оці останні дні роботи пленарних засідань Верховної Ради, вони є насправді історичними.
Ну, зокрема, і ваша робота останні кілька днів, вона була також плідною, незважаючи на те, що не було так засідань у Верховній Раді.
Повертаємось до того напрямку роботи, який називається робота в округах. Тобто, як відомо, я є закріплений за Херсонською областю від нашої фракції і намагався, власне, оцей тиждень роботи в окрузі приїжджати також сюди, до Херсонської області. І ми ще раніше, на початку нашої діяльності, з помічниками запланували об'їхати усі райони Херсонської області, щоб я міг познайомитися з областю, щоб я міг познайомитися з проблемами регіону, з керівниками, людьми, які були чи є зараз керівниками тих чи інших рівнів, але, звичайно, і з громадянами, оскільки такі безпосередні спілкування з виборцями, з громадянами, вони, ну, дають дуже багато і говорять про реальну ситуацію, яка є і в конкретній області, і в державі загалом. Ми ще провели три виїзди у райони Херсонської області. Фактично ми завершуємо вже наш план, але ми його планували зробити за рік, а фактично ці події і на Майдані, і події з вторгненням, коли увагу я як народний депутат і наша команда, ми змушені були зосередити також і на питанні військовослужбовців, і, власне, приїздили сюди до військовослужбовців, які були розміщені, є розміщені тут у Херсонській області.
Угу.
Але я радий, що нам це вдалося об'їхати, зустрітися з людьми. Зараз вже буде, і ми запланували собі такі поїздки і відкриті зустрічі, широкі публічні зустрічі.
Угу.
Ну, це наклалося також і на виборчу кампанію, але для нас це планово. Зараз ми, ну, дуже будемо щасливі з того, якщо ще вдасться і також провести зустрічі у всіх районах Херсонської області.
Ви тільки що затронули військову тематику, і сьогодні Херсонщина – це прикордонна область, і таке досить, питання важливе, тому що, зокрема, і підтримка армії, і ви один з найперших, хто завжди наголошував на тому, що армії України наразі необхідна підтримка, її потрібно виводити на новий якісний рівень розвитку.
Ну, вперше ми були тут ще, напевно, у березні-квітні, коли тільки розпочалися сумні відомі події російської агресії. Звісно, що ця територія і ця область, вона розглядалася тоді І, очевидно, і зараз як територією можливого ймовірного вторгнення. Ну, але думаю, що скажу свою думку і не помилюся, цього не відбулося великою мірою через свідомість, через той дух, який панує на Херсонщині. Тут, звісно, не чекають російського агресора, і це відчувалося ще і тоді, на початку всюди, і зараз відчувається.
Угу.
Тобто Херсонщина є патріотичною областю, і це є особливо приємно. І звісно, що ті перші дні люди допомагали військовим, коли ще жодної гривні не було передбачено у державному бюджеті України.
Угу.
І прості люди, і підприємці, і дрібні підприємці, середні фермери допомагали всім, чим могли, і зараз це продовжують робити. З іншого боку, звичайно, що вже минуло півроку, і хотілося, щоб українська держава зробила правильні висновки і не тільки виділяла кошти, а ми це зробили у державному бюджеті, передбачена, є достатня сума коштів, але хотілося би бачити, що ці кошти використовуються ефективно. І, власне, також і через це я намагаюся їздити до військових. І тут у Херсоні, і в Дніпропетровську ми були у вертолітників, і безпосередньо в зоні АТО у Луганській області, де стоїть Львівський загін територіальної оборони. Ми не тільки приїжджаємо, ми питаємо, які є потреби, і нам вдається дуже часто допомагати, принаймні частково допомагати військовим, відгукуватись на ті їхні запити. Сьогодні дуже актуальною є проблема настання зимового періоду.
Угу.
І звісно, що це є надзвичайно серйозна проблема. От, скажімо, ми побували у Каховці, спілкувалися з військовими. Вони очікують відповідного комплекту вже зимової форми, ну, але хотілося б, щоб це було швидше, щоб швидше всі оці процедури пройшли з закупівлями і щоб ці кошти, які є передбачені, вони були безпосередньо у тих, хто їх дуже потребує.
Угу.
І я думаю, що результатом того мого спілкування буде моє депутатське звернення до Міністерства оборони України, до прем'єр-міністра України щодо відповідного пришвидшення цих процедур і щоб усі наші військові принаймні відчували, розуміли, що держава також робить все для того, щоб вони були необхідною формою, принаймні комплектовані.
Угу. Угу.
Ну, не кажемо вже про важке озброєння, про бронетранспортери, про техніку, якої сьогодні особливо бракує, і це теж є велика проблема, вона є відомою. Ну, також ми заїздили до Чаплинки. Попереднього разу ми там були, нам вдалося посприяти отриманню військовими, які є там, лісоматеріалів. Просто ми зібрали кошти і закупили цемент, тобто для будівництва укріплень. Тобто, ну, хотілося б знати, яка ситуація зараз є, які проблеми є зараз, і зрештою бачити результат цієї допомоги. Ну, я думаю, що такі наші поїздки, вони будуть корисними і нам, і, власне, військовим. Я думаю, що це всі мають робити. І народні депутати, і представники виконавчої влади, і місцеві державні адміністрації.
Прості громадяни.
Сьогодні ми всі маємо об'єднуватися навколо цієї проблеми, цієї загрози. Ну і я думаю, справді так ми переможемо.
Ви сказали більше про матеріальне забезпечення армії, а от завдяки чому вдається підтримувати такий патріотичний дух якось? Підтримуєте наших військових?
Знаєте, патріотичний дух, як це не, можливо, парадоксально, можемо сьогодні завдячувати, зокрема, тій агресії, ну, завдячувати в лапках, яка є. Біда завжди об'єднує, ну і це цей рівень необхідний перед небезпекою. Тобто ми розуміємо, що тільки так ми можемо ну, здолати цю агресію і перемогти цю біду. Звісно, що хотілося, щоб, власне, українське військо, це вже відчувається, було іншим. Ті люди, які сьогодні і добровольцями пішли на фронт, і ці люди, які пішли, ще сьогодні не є безпосередньо в бойових діях, як тут, наприклад, на Херсонщині, але, можливо, будуть зараз. Вони вже розуміють цю загрозу, вони розуміють свою потребу. Звісно, що і держава розуміє цю потребу, ну, але також є зрозуміло, що ці люди, вони і після перемоги, після того, коли вже ця загроза мине, вони будуть активними у українській державі, вони будуть, очевидно, гостро реагувати на несправедливість. І, можливо, це теж буде, зрештою, сприяти тому, аби суспільство змінювалося, аби було менше корупції, аби керівництво держави усіх рівнів і громада разом працювала таки на українську державу.
Олеже Ігоровичу, таке запитання: вже майже тиждень минув відтоді, як відбулося ухвалення законів щодо особливого статусу Донбасу. Ваша думка щодо цього питання?
Це питання сьогодні дуже є актуальним. Ну, можна говорити, що збурило суспільну зараз думку, актуалізувало обговорення цієї проблеми. І наша фракція вважала, що цей законопроект, який розглядався у Верховній Раді у такій неправильній, на нашу думку, формі, у формі закритого режиму, найперше не потрібно було саме так розглядати, оскільки приховування правди, звичайно, що породжує дуже багато запитань, і це є природньо, і це є правильно.
Угу. Запитання.
Навпаки, приймаючи такі надважливі рішення, суспільство у різних частинах мало розуміти, а власне за що голосують депутати. Звісно, що ми, коли отримали цей законопроект, ми теж мали би розуміти, за що ми голосуємо, і попередньо обговорювати у комітетах, профільних комітетах. Цього не відбулося.
Угу.
Все мало бути швидко, і коли ми побачили суть цього закону, ну тоді, звичайно, ми розуміли, що і по суті цей закон фактично сьогодні, у час цієї агресії, він може робити велику шкоду для української держави, для нашої обороноздатності. Хоча ми бачимо інші аргументи, часто чуємо, так, ми чуємо пояснення, що, мовляв, це зроблено задля забезпечення миру. Ми вважаємо, що цей мир, він є дуже ілюзорним, він не може, власне, бути забезпечений через прийняття таких законів, які фактично легалізують всю ту загарбницьку політику, яка підтримується сусідньою Російською державою. Вони легалізують терористів, вони легалізують реально і узаконюють, фактично розчленовують українську державу. І найгірше, що в майбутньому ми можемо мати продовження цієї політики чи подібним чином, чи іншим чином. Тобто такі рішення, які фактично означають капітуляцію, вони ведуть до подальших подібних кроків. Зрозуміло, що потрібно перемир'я. Зрозуміло, що от цей період, коли
Яким чином воно має забезпечуватися? Зокрема, ваша думка, ваша особиста думка, як можна на сьогоднішній день забезпечити мир у державі, мир в Україні, тому що пересічних громадян це питання найперше, яке турбує.
я є представником передусім політичної сили і фракції, яка є одностайною і яка, на відміну від інших, одностайно голосувала і за цей законопроект, проти. І ми разом завжди говорили ще на самому початку, що потрібно було в Україні ще з самого початку називати речі своїми іменами, і війну потрібно називати війною. Це Треба було тоді ще вводити військовий стан на самому початку, коли ці терористи не мали відповідного належного озброєння, не мали належної підтримки, коли військові самі ще нам доповідали, самі говорили і кричали на усіх можливих там мікрофонів і трибун, куди їх допускали, чи, скажімо, на комітеті профільному Верховної Ради з питань оборони, про те, що потрібно військовий стан. Одноголосно комітет таке рішення приймав. Тобто потрібно було дати можливість військовим, які мали тоді можливості, все це припинити, перемогти, а тоді вже думати про виборчу кампанію, про те, що ще міняти внутрішню ситуацію в державі, міняти владу потрібну, і Верховну Раду, зокрема. Власне, була зроблена ця велика помилка, яка має такі наслідки. Не можна перемогти, здаючи, не можна перемогти, фактично ідучи на усі поступки агресору. І такий мир, він може бути дуже короткочасним і може мати ще гірші наслідки у майбутньому. Ми про це говоримо і, звісно, це було підставою нашого рішення.
Ну, безперечно, ви сказали, момент було упущено, але от вже сьогодні та ситуація, яка склалася, який вихід з неї є?
В наш час також ми бачимо цей період, справді минуло півроку. І ми дуже сподівалися, що оцей негативний досвід, оці помилки, і далі сподіваємося, має слугувати для прийняття правильних рішень, для того, аби виправляти ситуацію, тобто аби змінювати тих військовиків, тих керівників військових, до яких є сьогодні дуже багато питань, аби спрямувати усі зусилля держави на модернізацію нашої військової техніки, дипломатичні зусилля на те, аби ми отримали реальну допомогу від можливих партнерів.
Прикладом.
Тобто ми ж сьогодні бачимо, що на першому місці є не дуже часто не військові дії, дуже часто не питання обороноздатності держави, а питання проведення виборів, питання там, власного того чи іншого піару, питання реклами там, певних осіб, певних людей, які є там чи в Верховній Раді, чи в уряді сьогодні, чи в адміністрації президента. Тобто дуже складно проводити і війну, і вибори одночасно. Ну і очевидно, що це вже в цей період є чи не найголовнішою нашою проблемою. Ну і можливо, і ми зараз можемо спостерігати наслідки цієї проблеми.
Тож, мабуть, потрібно говорити не тільки про модернізацію техніки, а у першу чергу про модернізацію, про заміну, про люстрацію, як сьогодні це модно казати, саме складу тих людей, які стоять на чолі держави.
Ну, Згадали справді про люстрацію. Наша політична сила фактично з усіх політичних сил першою почала говорити це у своїй програмі, на усіх без винятку виборах, у якій політична сила брала участь. Сьогодні про це говорять всі. Це є перемога Майдану, це, зрештою, великою мірою і ми вважаємо і нашою такою політичною перемогою про те, що ідеї стали вже не просто ідеями, а навіть і не просто законопроектами, а навіть законами. І на останньому засіданні парламенту ми, окрім цього сумного рішення згаданого, прийняли ще закон про люстрацію. Я і багато хто, чесно, навіть після голосування не вірили, що це відбулося, що вдалося все-таки перетиснути, реально перетиснути, хто спостерігав за тим, в який спосіб це відбувалося, скільки раз ставилося на голосування це питання, але закон є прийнятий, і це є справді велика перемога. І звісно, що зараз дуже важливо, щоб цей закон почав діяти. Ну, але це вже є наступний крок. Зараз потрібно, щоб справді відбулася зміна і очищення і влади, в тому числі і військового керівництва, і політичного керівництва, щоб фактично у всіх сферах життя ми зробили те, що мали зробити ще в 90-х роках ХХ століття, коли такі процеси проходили наші сусіди, країни Східної Європи, які, як і Україна тоді, позбулася радянської окупації. Тобто цей шлях пройшла сусідка західна наша Польща, Чехія, Словаччина, країни Прибалтики, пізніше Грузія. Ми, власне, великою мірою маємо цей тягар проблем через те, що упустили цей час, через те, що це не сталося тоді. Ну, але, звичайно, що до перемоги, до цього потрібно ще йти і потрібно дуже багато зробити. Ну, бо, звісно, ті, хто навіть голосували за ці закони і говорять про це, ну, очевидно, що для результату потрібно нам ще дуже багато працювати всім разом.
Ще один закон, який лобіювала ваша політична сила, це якнайскоріша ратифікація України до Європейського Союзу.
Я є членом комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції. Тема ця, очевидно, була б основною темою, якщо б не було цих військових подій. І ця урочиста подія одночасного ратифікування угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною відбувалася одночасно в двох парламентах. Ну, напевно, була б такою оптимістичнішою, якщо б не ситуація у нашій державі. Крім того, Дуже є прикро, що ми втратили певний час. Ми це і керівництво держави, в тому числі і Верховна Рада, що ця ратифікація мала відбутися швидше, зразу після підписання. Деякі країни це задемонстрували і без України, власне, ратифікували цей надважливий документ. Про це ми вже зараз розуміємо, чому так сталося, чому понад 3 місяці після підписання президент не подавав до Верховної Ради відповідний законопроект про ратифікацію. Ми розуміємо, що це був тиск Росії. Ми також розуміємо, що те, що ця угода є відтермінована, також є наслідком дипломатичної, ну і не тільки дипломатичної, а військової агресії Російської Федерації. І це, звісно, не може не засмучувати. Тобто ті, хто аналізують ситуацію, мають розуміти, що це є не випадково. І треба розуміти, що надалі ми будемо мати ще від нашого східного сусіда оце протистояння не тільки в тому, щоб в Україні мінялася соціально-економічна ситуація, щоб Україні було менше корупції, але головне, щоб Україна ставала реально незалежною. Власне, цей документ, важливий документ, який є ратифікований Верховною Радою, Угода про асоціацію, головне її значення в тому, що Україна реально стає незалежною, Україна реально віддаляється від оцього московського російського впливу, ну, який історично так склалося, він завжди був. І мусимо ми це розуміти, ми мусимо все для того зробити, щоб наша незалежність набула реального змісту.
Ще таке запитання. От буквально нещодавно на порталі «Слово та діло. Народний контроль» є ваша діаграма щодо відповідальності. З неї видно, що із виконаних ваших обіцянок і невиконаних можна побачити 50 на 50. Тобто, що на сьогоднішній день ще ви не встигли зробити і що є у пріоритеті для вас?
Ну, передусім, я є, наголошую, членом команди, і ми сьогодні після цих майже 2 років вже нашої парламентської діяльності, наша сила є вперше у парламенті, звичайно, що для себе аналізували ті наші позитиви, і ми аналізували те, що ми не зробили.
Кількість законопроєктів є достатньо великою, і дуже важливо, що ми отримали цей досвід законодавчої роботи, законопроектної роботи. «Свобода» є однією з тих фракцій, яка має чи не найбільше зареєстрованих законопроєктів. Але, на жаль, справді є ситуація, що з тої кількості законопроєктів, яку ми зареєстрували, є тільки 10% прийнятих законопроєктів Верховною Радою. Хотілося, звичайно, щоб ця ефективність була більшою і законопроекти ставали законами. Ну, але звісно, що це залежить теж і від ситуації, власне, у Верховній Раді. Ми не мали майже жодного, тільки декілька законопроєктів мали проголосованих під час цієї більшості попередньої, більшості у складі фракцій партії регіонів, там позапартійних, тушок, перебіжчиків, фракції комуністів. Це були деякі законопроекти, але пізніше динаміка збільшилась, коли змінилася ситуація. Але звісно, що багато ще є не проголосовано, ну, але це також, власне, залежало і від загальної ситуації. Ну, але тішить те, що наша фракція, залишилася, є найбільш дисциплінованою фракцією. Ми є єдиною фракцією, яка голосує завжди одноголосно, 35 депутатів, плюс один це віце-спікер, 36 депутатів є по найважливіших законопроектах. Тобто тішить те, що у нас немає жодного законопроекту, який йде у розріз з нашими переконаннями, у розріз з державними інтересами. Ну, скажімо, останній законопроект, згаданий, дуже важливий законопроект про так званий особливий статус. Наша фракція єдина, яка голосувала проти. Ну, а цей законопроект про люстрацію, про який ми голосували, це теж єдина фракція, яка в повному складі голосувала за. Ну, я вважаю, що це наш позитив, і дуже важливо, що депутат, який є обраний на виборах, і, відповідно, фракція, яка складається з депутатів, її конкретне голосування і дії не розходяться з тим, що, власне, проголошено є у наших програмних засадах, у наших програмових документах, програмі захисту українців, з тим, що ми говорили виборцям напередодні виборів. Тобто наші дії також, я думаю, є прогнозованими і на майбутнє. Ми далі будемо втілювати те, що ми не завершили до цього часу.
До всього вищесказаного я б ще хотіла додати від себе, що, мабуть, ваша фракція, вона є однією з найсталіших серед присутніх політичних сил, і ви є активним політиком, тому вважаю, що подальша робота вона буде відбуватися тільки у позитивній динаміці.
Дякую вам за добрі побажання і за добру характеристику. Будемо намагатися не підвести.
Дякую вам за сьогоднішній ефір. Було дуже приємно поспілкуватися.